Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кропти, в нас нові банери, тож давайте подивимося на них. А, це Хутао тут. З днем народження. Так, що ж, дивимося. Щодо п'ятірок, нам вже було відомо, що це Навія та Нілоу, а четвірки це щось цікаве, набір досить веселий. Що ж, Навія – це ГеоДД з дуже сильним burst damage ем, але яка скейлиться не від дефу, а від атаки, як, до речі, Нінгван, яка теж у цьому банері є. Відносно зброї та артефактів, персонажа зібрати досить просто, тому що сет, звісно, її дає багато, звісно, є в неї сігна, але й без цього вона все одно залишається досить сильним персонажем. Плюс до того, що в неї команди досить варіативні, і завдяки цьому вона менш залежна від якості своїх артефактів та зброї. Тому для free-to-play, як на мене, Навія чудовий вибір. Нілоу – це гідроперсонаж, який грає лише в командах з Дендро. Тобто, якщо в команді буде лише гідро та дендро персонажі, активується пасивка Нілоу, яка збільшить damage, радіус та швидкість спрацьовування дендроядер, які викликаються реакцією дендро з гідро. Однак, якщо у вас немає Нахіди, я б не радив крутити Нілоу, хіба що в майбутньому ви плануєте її вибити. Мені ж Нілоу впала випадково, ну тобто я її хотів, але пізніше, тому що я її вибивав ще на її першому банері, і була проблема, що не було достатньо ані гідро, ані дендро, тим паче персонажів. І команда Нілоу в мене вийшла тоді така, здається, синій, я дочекався Яо-Яо і Колеї. Отака була моя перша команда з Нілоу. Звісно, вона мало що могла закрити, і демеджу не вистачало. Потім з'явилася Нахіда, стало значно простіше, і далі з'явився ще Байджу. Для Нілоу це теж суттєве покращення від Яо-Яо. Радити вам збирати її як дамагера критового без C6 я б не став, тому що це, ну, більш фановий білд і високої ефективності від цього ви все одно не отримаєте, принаймні без C6. Далі, щодо четвірок. В нас Нінгван, Кавех та Кірара. Ну, Кірара цілком зрозуміло, тому що нам показали її скін, і вона б мала бути або в цьому банері, або в наступному. Кавеха не було дуже давно, і він добре комбінується з Нілоу, тому загалом окей. А Нінгван — це ГОДД, мабуть, якщо ви крутите Навію і не викрутили, ви отримали іншого ГОДД, мабуть, така логіка була в розробників. Ну що ж, починаємо. Нінгван – це каталік Гео, яка досить старий персонаж, і зараз її ефективність досить низька. Однак на старті гри вона вам трішки може допомогти. Хоча мій друг якраз вибив собі Нінгван тоді, коли починав, а в мене був тоді Рейзор. І в мене все було значно простіше, ніж в нього. Хоча Нінгван радили як дуже хорошого стартового персонажа. Я от щось не знаю. Врешті, ну, якщо зібрати для неї хороших саппортів, то, звісно, і нею можна проходити контент. Однак вкластися доведеться суттєво. Це не саппорт, це ДД, тому використовувати її без вкладень у вас навряд чи вийде. Кавех – це досить дивний персонаж. В нього є класна пасивка, коли блуми підриваються і б'ють його, усі персонажі отримують шкоду, а от Кавех хілиться від цього. Завдяки цій пасивці він може взяти, наприклад, з собою Кірару, ту ж, яка є в цьому банері, взяти Нілоу та взяти, наприклад, Сінцю. І такою командою грати цілком нормальна команда, я гадаю, що контент можна закривати. Проблема лише в тому, що в такій команді не вистачить дендростатусу, тому Кавеху обов'язково потрібно мати C6. Мій Кавех, до речі, C4, я дуже довго чекав його, але я розумію, що цей банер я навряд чи крутитиму заради Кавеха. Ну, подивимося, я ще не вирішив. Є, звісно, шанс, що я покручу Навію, однак без зброї я не хотів її собі. А сігна нілоу в мене вже є. Якщо випаде друга, то це взагалі марні крутки будуть. Кірара ж це дендрощитовик і досить непоганий. В неї міцний щит, а на C4 вона починає додатково накладати дендростатус, коли висить щит. Тому, якщо вона у вас C4 та в дендросеті, вона легко підтримуватиме цей дебаф на цілі, хоча на одній, тому що там АОЄ немає. Однак для тієї ж самої Нілоу це досить непогано, тому що вона все одно підтримуватиме додатковий дендростатус для того, щоб створювати все більше і більше корів. Щодо зброї, то в нас Вердикт, це зброя Навії, вона досить універсальна і підійде майже усім дворучникам, окрім хіба що Іто та Ноель. Далі в нас сігна Нілоу, і вона, на жаль, підходить лише їй, хоча є варіанти, що можна одягнути її, наприклад, на Фуріну, тому якщо у вас Фуріна, наприклад, без сігни, і ви крутите сігну Навії, а вам впала сігна Нілоу, то цілком можна одягнути її на Фуріну.
Також у нас є два щитовика – Лейла та та сама Кірара, яка є в цьому банері. Вони обидві мечниці і скелеться від ХП, тому цей меч їм теж підійде. Хоча використати його повноцінно, мабуть, може лише Нілоу. Хіба що ви збиратимете персонажа спеціально. Наприклад, можна взяти на Лейлу і її щитом стакати пасивку цього ключа. Також можна за Фуріну знаходитись на полі бою певний час, і коли самони битимуть, вони також стакатимуть цей меч, його пасивку, і бафатимуть усю команду на майстерність. В деяких командах це може бути корисним, але я б не радив концентруватися саме на цьому і все ж розглядати її лише для Нілоу. Далі в нас є четвірки, про які я вже десятки разів казав. Це в нас Раст, лук з бафом звичайних атак, який зазвичай одягають на Йоїмію, і загалом все. Далі це драконячий спис, який дає нам майстерність та додатковий damage по піро та, не пам'ятаю, там по електро, здається. Далі в нас каталік, це взагалі сміття, око там якесь щось, не пам'ятаю, воно там phys damage якийсь спричиняє і дає нам атаку. Ну, якщо немає нічого взагалі, можна його одягнути, але в решті випадків це сміття. Далі в нас Бел, дворучний меч-дзвоник, ну це взагалі no comments, він дає хпшку, хіба що можна одягнути на Дехію. І все. І, звісно, з такою купою сміття в нас меч Ксіфос іде. Завжди з банером Нілоу та її сігною. Тут в банері йде Ксіфос. Це одноручний меч з бафом відновлення для main персонажа та усієї команди від майстерності. Чудова зброя для Кукі та також чудова зброя для Кадзухи, якщо воно у вас нападало з піднесеннями. Бо R1 все ж таки цей меч я одягав би лише для Кукі, а на Кадзуху це, ну, замало кількість відновлення, дуже важко буде зібрати. В цьому випадку все одно я б обирав Фавоній, це буде приємніше. Щодо персонажів, кого обирати, ну це вже ваш вибір. Навія не потребує загалом нічого, крім Джуналі. Якщо у вас немає Джуналі, то за Навію буде грати складніше. Хіба що у вас є C1 Чіорі, для якої C1 і було створено, щоб грати з Навією. Якщо у вас цих двох персонажів немає, я б подумав про те, чи потрібна вам Навія, тому що я багато разів грав нею без другого Гео, і мені ніколи не подобався damage самої Навії у цих командах. Так, звісно, вона може закрити команду з таким складом, але це не найприємніший вибір. Щодо Нілоу, то Нахіда, вона дуже хоче собі Нахіду, без неї грати буде складно. І також складно буде грати без її сігни. Тому, можливо, моя порада вам, якщо ви збираєтеся крутити Нілоу і у вас достатньо круток, щоб отримати персонажа, я б покрутив спочатку зброю. Якщо вам впаде ключ, тоді одразу крутіть Нілоу. Якщо вам впаде вердикт, тоді або одягніть його на якогось вашого дворучника, або ж крутіть Навію, якщо вам вона, звісно, потрібна. Тут персонажа я б обирав за зброєю, тому що все ж ключ дає дуже багато для Нілоу. Десь від 30 до 40% демеджу усієї команди. Так як від зброї Нілоу залежить damage всієї команди, а не лише damage Нілоу, як у випадку з усіма main ДД, тоді вплив на damage усієї команди і виходить такий високий. Якщо у вас є зброя, я знаю, там є меч на хпшку, здається, в нього 46% хп, то з ним все одно досить велика різниця по демеджу з ключем. Здається, 25%. Точно не пам'ятаю, але десь така цифра. Тому ключ, як на мене, майже обов'язкова зброя для Нілоу. Звісно, в деяких сценаріях бою Нілоу може упоратися і без Нахіди, і без Сігни, тому що якщо супротивників дуже-дуже багато, то блумів створюватиметься така кількість, що все буде знищуватися. Але коли вам доведеться битися з соло-таргетом, ви відчуєте, що damage кудись зник. І тоді задумаєтеся, а чому моя Нілоу не може це пройти? Тому що тут буде проблема вже в наявності зброї та Нахіди. Так от. Не те, щоб я був здивований, що в банері з Ксіфосом саме сміття, але, ну, що поробиш? Якщо ви хочете Ксіфос собі, як от я свого часу хотів собі Ксіфос, о, до речі, у мене тут friendship. Тому що я дуже хотів своїй кукі Ксіфос, тоді мені пощастило. Я крутив ключа своїй Нілоу, і вже після ключа, у цій десятці, коли мені випав ключ, падає Ксіфос, оцей <laughs> перший. Тому загалом мені досить пощастило. Я тоді і виграв одразу легендарку, і витягнув собі Ксіфос. Вам, звісно, я бажаю такої ж удачі і удачі незалежно від того, який саме банер ви крутитимете. Дякую за увагу, дякую за підтримку. І на цьому у мене все. Бувайте!